Ці смартфони, безумовно, головні Android-флагмани 2024 року. Тож давайте сьогодні подивимося, що нового компанія Samsung підготувала користувачам у лінійці S24. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали!
Дизайн пристроїв залишився практично незмінним. Зокрема, екрани стали яскравішими, а чип Samsung Exynos 2420, який використовується в S24 та S24 Plus у більшості ринків, нічим не поступається Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3.
Порівняно із попереднім поколінням, екрани новинок трохи збільшили, а бічні торці зробили майже пласкими.
Базова версія оснащена дисплеєм розміром 6,2 дюйми, плюс версія 6,7 дюймів. Екрани новинок набагато яскравіші і досягають максимальної яскравості 2600 ніт. Окрім того, частота оновлення динамічно перемикається між 1 та 120 Гц, як і в ультраверсії. Модель S24 Plus пішла ще далі, бо тепер є можливість перемикатися з роздільної здатності Full HD+ на Quad HD+. Або ж ви можете знизити роздільну здатність до HD+ у налаштуваннях. У базовому S24 такої опції немає. Найцікавіше, звісно, це редактор фотографій зі штучним інтелектом. Ви можете стирати, змінювати розмір або переміщати об'єкти на фото. Штучний інтелект також робить свої пропозиції, наприклад, може видалити відблиски чи інші недоліки.
Цікаво, що у флагманських пристроях компанія Samsung повернулася до власного фірмового чіпу Exynos 2420, який легко конкурує із Snapdragon 8 Gen 3, що встановлено в ультра-версії. Базова версія отримала 8 ГБ оперативки плюс 12.
Ємність акумулятора в S24 та S24 Plus дещо збільшилася. Це 4000 мАч у меншої та 4900 мАч у плюс версії. Можливо, це зробили задля компенсації яскравіших дисплеїв. У будь-якому випадку ви зможете комфортно користуватися смартфонами цілий день без підзарядки. Якщо ж використовувати пристрої помірно, то ввечері у вас легко залишиться до 40% заряду. Швидкість дротової зарядки не змінилася. Це ті ж самі 25 Вт для S24 і 45 Вт для S24 Plus.
Загалом цього року компанія Samsung, як і більшість великих гравців, вирішила зосередитися на штучному інтелекті. Тому зміни в апаратній частині мінімальні, а в програмному забезпеченні суттєві. Galaxy S24 Ultra – це найкращий смартфон компанії Samsung на сьогоднішній день. Послухайте самі. Надяскравий дисплей, що захищений склом Gorilla Glass Armor, свіженький процесор Snapdragon 8 Gen 3, 200-мегапіксельна камера та вбудовані функції штучного інтелекту. І, звісно, Стилус.
Форм-фактор і зовнішній вигляд смартфону змінилися мінімально, що цілком очікувано для флагмана такого рівня, де має прослідковуватися взаємозв'язок поколінь, проте без якісних змін не обійшлось. По-перше, Samsung використала титан для рамки пристрою, що робить S24 Ultra міцнішим за свого попередника, а також на кілька грамів легшим. Нова рамка має більш стриманий, але стильний вигляд, ніж у попередньої версії.
По-друге, S24 Ultra отримав плаский дисплей без заокруглень по краях, що, як на мене, досить практичне рішення. Не лише з точки зору користування, проте й з точки зору безпечності при падіннях. А ще це дозволило зробити смартфон тоншим на 0,3 мм.
Дисплеї – це завжди сильна сторона компанії Samsung, і після Galaxy S23 Ultra здавалося, що вже немає куди покращуватись, але, як виявилось, є. Розмір дисплею 6,8 дюймів, тут OLED-панель останнього покоління з усіма фішками і технологіями, що і у попередній версії, проте тепер вдвічі яскравіша.
Цей дисплей безумовно підтримує підвищену частоту оновлення і може працювати в діапазоні від 1 до 120 Гц задля автономності смартфону.
До речі, екран захищено склом Corning Gorilla Glass Armor. Як зазначають в компанії Corning, це скло найстійкіше до подряпин з усіх відомих версій і найоптимальніше з точки зору оптичних якостей, бо активно відсікає бліки від сонця та інших джерел освітлення. Під капотом S24 Ultra знаходиться Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3, і це єдина версія смартфону, без поділу на американську і глобальну. Він отримав також 12 ГБ оперативної пам'яті і залежно від обраної конфігурації максимально до 1 терабайта вбудованої.
Цей смартфон наразі є номер один по продуктивності серед Android-смартфонів. Він безумовно потягне усі відомі ігри та застосунки та має вражаючий запас потужності на майбутнє.
Смартфон не гріється, бо має систему охолодження, що стала майже у два рази більше порівняно із тією, що була в S23 Ultra. Потужний процесор і ефективне охолодження – це не лише про ігри, але й про завдання на основі штучного інтелекту. Новий Snapdragon має потужніший NPU, що дає можливість обробки складних завдань для штучного інтелекту прямо на пристрої.
Інноваційні можливості штучного інтелекту зібрані в Samsung Galaxy S24 Ultra під загальною назвою Galaxy AI.
Почнемо з двостороннього перекладу під час телефонної розмови. Якщо ви спілкуєтесь з іноземцем і маєте труднощі в розумінні, тепер у вас є допомога штучного інтелекту. Система наразі підтримує 13 мов, хоча, на жаль, українська поки не входить до цього переліку.
Наступна фішка штучного інтелекту полягає в автоматичному перекладі повідомлень у чатах.
Штучний інтелект самостійно перекладе усю вашу переписку. Тепер у вас є можливість вводити текст однією мовою, а система миттєво перекладає його іншою. Хоча, на жаль, українська поки не входить до цього переліку.
Galaxy AI може навіть пропонувати варіанти відповідей на повідомлення.
Це не лише стандартні фрази, а цілком адекватні відповіді. Перед тим як створити варіанти відповідей, Galaxy AI докладно аналізує та узагальнює отримане повідомлення. Додатково існує корисна функція Circle to Search, яка спрощує процес пошуку інформації. Її принцип роботи доволі простий: обводите певний елемент на екрані, і штучний інтелект миттєво знаходить розгорнуту інформацію про цей об'єкт. Удосконалений редактор фотографій також використовує можливості штучного інтелекту. Тепер ви можете прибрати практично будь-який елемент із зображення, а інтелектуальна система автоматично відтворить відсутню частину. Це робить процес обробки зображень більш зручним та ефективним.
З коробки смартфон працює на Android 14 із фірмовою оболонкою One UI 6.1. Компанія Samsung пропонує вражаючий термін оновлень – 7 років.
Основний та надширококутний сенсори у моделі Galaxy S24 Ultra абсолютно ідентичні тим, що використовуються у попередній моделі. Роздільна здатність перископного телефотооб'єктива значно збільшилася із 10 мегапікселів у S23 Ultra до 50 мегапікселів в S24 Ultra. Оптичний зум з 10-кратного став 5-кратним, однак штучний інтелект і тут дає про себе знати. Інноваційна технологія, відома як Quad Tele, дозволяє здійснювати фотозйомку як із двократним, так і з 10-кратним оптичним зумом. Завдяки системі штучного інтелекту отримані області не втрачають якості. Фронталка на папері лишилася такою ж, як у S23 Ultra.
Galaxy S24 Ultra завдяки енергоефективному процесору та акумулятору обсягом 5000 мАч забезпечує до 1,5-2 дні активної роботи.
Що стосується автономності, Galaxy S24 Ultra має один з кращих показників на ринку. Швидкість заряджання не змінилася порівняно із попереднім поколінням. Максимальна потужність дротового заряджання 45 Вт. Звісно, присутнє і бездротове заряджання потужністю 15 Вт та реверсивне бездротове заряджання потужністю 4,5 Вт.
Як ви зрозуміли, цього року лінійка S24, можливо, і не отримала кардинальних змін в дизайні, проте здобула багато цікавих та унікальних фішок, що базуються не лише на апаратній частині смартфонів, проте і на зростаючій силі штучного інтелекту. Якщо вам сподобався один з цих смартфонів, посилання на них я залишу в описі під цим відео. Па-па!